Головою, то лопають барабанні перепонки, там же ж розріджене повітря. І вони, значить, відкатувались, потім знову. Що робити? І тоді прийняли рішення з цистерн будь пляшки розбити, бо виставляють караул, караул п'ян в льошку, виставляють другий, всі п'яні. Ви зрозуміли? Що робити? Значить, випускають, б'ють бутиль, ці пляшки і випускають горілку в Буг. А там, де тепер конфетна фабрика. І що народ робить? Знімає шинель, чоботи і ниряє туди, де каналізація, щоб хапнути цього спірту. Ну і деякі там хапали і там і залишалися. Отака була вакханалія. Ви поняли, ребята? Отака була революція в місті Вінниці. Да. Я не знаю, чи я вам розповідав це.
Да-да.
Розповідав. Отака революція.
Діорама теж є.
Ну, і броньовики, я пам'ятаєте, це броньовики, які захищали від наступу натовпу за горілкою. Ось, тобто, як хто це казав, Наполеон від великого до смішного один шаг. Так і тут. Це все було зв'язано з горілкою. Ну, а потім, значить, ця п'янь на фронт вже не хотіла йти. Прийшов загон з фронту на чолі з правим есером Костіциним, щоб заставити їх іти на фронт. Ну і почалося це між собойчик. Ну, причому ці, що прийшли з фронту злі, вони всіх в пух і прах розігнали. Не було там, як там клуби дима, там якісь плам'я, нічого там подібного, розбіглися.
Тобто ви хочете сказати, що від горілчаного заводу були труби, які випускали типу каналізацію в Буг, і люди там прям.
Да, в Буг. І люди ниряли, і там хапали спірт. Ну, хто там і залишався, рибкам на прикорм. Отака реальна історія. А там, значить, біля будівництва, це родина мать, типа, що тут була ці бої. Бої були, але за горілку. Ну, пішли далі. Так ось перед Першою світовою війною, дивіться, яка краса, да? Перед Першою світовою війною в Вінниці командував частинами армійського корпусу генерал Брусилов. І він потім написав книгу «Мої воспоминания». Кстати, у Жукова воспоминания розійшлися. Тобто вони трошки назву украли. Значить, і він написав книгу «Мої воспоминания», і там є такі слова. Вінниця — небольшой уютный городок. Живописно расположен на холмистых берегах красивой реки. Удивительное сочетание культуры с архитектурой. Рядом с целыми старосветскими усадьбами, посреди города театр, который можно смело перенести в любую столицу. Шестиэтажная гостиница, оця, с лифтом, электричеством, трамвай, водопровод, прекрасные парные извозчики. И тут же боковые улочки, переулки, заросшие травой и мирно разгуливающие поросята, куры, цыплята. Це Вінниця 1913 року, напередодні першої. І оцей Савой. А театр, який сміло можна перенести Теж Артемов, тільки не цей з беременними колонами, а у нас була копія Київського оперного театру.
А якого театру?
Ну, Київського оперного театру.
Угу.
Ну, трошки зменшена. А в 44-му році доблесна Красна армія, коли Вінницю брала, бомбанула, і він розсипався.
Угу.
І вже його відбудовували за новими цими канонами, оці беременні колони, Сталінський ампір називається.
Угу.
До речі, відбудовували німецькі військовополонені.
Розсипався в 44-му.
Да, в 44-му році.
Так коли ж вони після війни вже військовополонені?
Коли була окупація, то в цей театр тихенько приїжджав Адольф Іванович Гітлер і слухав опери. Він любив цих, я забув німецькі опери, які такі патріотичні такого змісту. Вагнер, опери Вагнера. Тихенько, не так, як нам показують ці есесівці, це все тихенько на машині, в ложу собі заходив, там за хвилину, за дві тихенько виходив, ніхто не бачив. А Герінг той же ж любив ходити по городу. Тут був зеркальний зал в ресторан на другому поверсі. Любив пообідати тут. Ну там за ягодицю офіціантку щипнуть. Їх потім на лісоповал, цих офіціантів. Їх сам Герінг щипнув. Ви поняли?
Угу.
Ось такі речі. Отут був дзеркальний зал, і він любив. Ходив без охорони, ну там, може, пару офіцерів, старі мешканці, без охорони, без нічого собі ходить. Це в ці. Ну, в нашій літературі патріотичній, що тут прямо день і ніч стріляли цих німців, нічого подібного. Все було нормально. Каталися на річці, і Гітлер в тому числі, без всякої охорони.
Угу.
Да. Ну, я вам скажу, вони мали на це право, бо відкопали отам в трьох місцях, в парку теперішньому, за універмагом і на Хмельницькій дорозі до 10 тисяч трупів. Відкопали не всі. І ясно, яке було населення до радянської влади. Узнавали своїх близьких, родичів. Кстати, всіх тих, хто узнавав, розстріляли потім, коли прийшли НКВД, тут же всіх нещасних розстріляли.
Про цих 100 жінок, це воно таки правда?
Що-що?
Що ж 100 жінок, які там розстріляли, таки воно правда?
Значить, був такий, да, я не знаю кількість, не буду казати, але, значить, є такий був сукін син Рапопорт якийсь, НКВДіст, що він командував цією операцією по знищенню. Ну, а в основному хто? Жінки узнавали, бо чоловіки на фронтах, то сьо, жінки, там чи синів, чи чоловіків, чи братів, да. Всіх їх розстріляли, коли прийшла доблесна Красна армія. А потім списали все це на німців, що це німці. Перебили нещасних мешканців, да, німці, звісно, перебили.
25 тисяч євреїв вінницьких, отам, де телевежа лежать.
Зелене господарство.
А?
Зелене господарство.
Да, там вони лежать. Я читаю лекцію от в інституті вдосконалення і кажу, да, німці варвари, звісно, тут слів нема. Але велика частина в тому, що там лежить 25 тисяч, і радянської влади, щоб ви знали. І радянської влади. Чому? Ми ж крепко дружили з Гітлером до нападу. І ніде жодного слова не було про те, що німці б'ють євреїв. А в Польщі вже все почалося. Жодного слова не було. І євреї думали, що коли прийдуть, будуть такі, як в 18-му році німці. Але ж зовсім інша ідеологія. Ви розумієте? Крім того, якщо ви думаєте, що можна було просто так побігти на вокзал і втекти, ви глибоко помиляєтесь. Тільки по пропускам. А пропуски мали тільки радянська еліта, номенклатура. НКВД в першу чергу втекло, їх сім'ї, потім сім'ї вищого комсостава, партійці, тільки по пропускам. А так просто, що прибіг на вокзал і вліз в вагон, такого не було, ребят. І ось ці десятки тисяч євреїв, куди він втече? Ну, ясно, що ті, що були до влади ближче, ті повтікали. А прості ці Мойші і Сари так і залишилися. І їх побили німці.
Так, ну щось на євреїв накинулись, а не на українців.
Ну, це ідеологія німецька, нацистська ідеологія, що євреї причини всіх зол німецького народу. А раз так, значить, ви, як це, жидів спасе Росію. От такі діла. Кстати, це прийом не тільки Гітлера. Від російські царі теж це робили, щоб народний гнів, так сказати, десь в якесь русло відвести, то були ж ці чорносотенці, і ви ж знаєте це гасло: «Бей жидов, спасай Росію». Да? Значить, туди відводили народні почуття. Да? Ось так. Тепер підемо далі. Я вам покажу оце здання міської думи, і там один нюанс. 70-й рік. 1870 рік це Олександр II видав городовое уложение. Поняли? 1870 городовое уложение. Тобто нові закони по життю міста Російської імперії. Зрозуміло? А рік уложення.
Городовое, як називається?
Уложення. А 11 рік — це рік побудови цього здання. Зрозуміли? А раніше управа була там, де потім окружний суд. Ну, де башта, пам'ятаєте, як показував? Да. Управа там була. А потім зробили тут міську думу, солідні зали, ну, з пам'ятником Олександру II, царю-освободителю, да. Ну, звісно, знищили все це.
І от цікаво, що є знак Пілсудському, є знак цьому кооператору, є знак, що тут проголошено радянською владою. А Петлюрі нема знаку.
Він же тут один день був, так.
Він же ж тут приймав цього Пілсудського як хазяїна. Розумієте? І він тут три рази був, але знака до цього часу не буде.
У 20-му році.
Скоріше буде Шолом Алейхем. Так як, до речі, до цього часу нема пам'ятника Шевченка. Граються, де його поставити. Ставте там, де, ну знаєте, біля театру. Починаються ігри. Чи підходить там, чи не підходить. Якби Шолом Алейхему давно був би пам'ятник. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Що я маю на увазі. Ця вулиця носила назву в різний час різні. Довга, Капуцинська. Костьол — це був монастир Капуцинів. Капуцинська. Далі Поштовий проспект, потім Миколаївська в 1913 році до 300-ліття Романових, Миколаївський проспект. Кстати, отут, де ми з вами, починався бульвар, ішов до другої школи. А тут були колії трамвайні, не так, як зараз, а тут йшов такий бульварчик. Йшов до другої школи, йшов бульварчик.
А да, я бачив фото, там трамваї розходяться, і там алейка, як на Пірогова, от ніби, да.
Да. Да. І бульварчик. Да, оцей бульварчик тут був.
Це дуже, дуже красиво, напевно, було.
Хіба тут він розходився?
Да.
Він же біля Макдональдса.
От, ні. Не біля Макдональдса, а тут, де Козицького пересікає. От звідси починалося.
Я щось думала біля Макдональдса.
Ні. Тут де Козицького. Починається. Так, потім, значить, прийшла радянська влада, видно, ясно, що вулиця Леніна. Потім прийшла влада, скажімо так, нова, вже Україна незалежна, назвали Соборна. Тут подвійний зміст.
А не
Ви знаєте, да, Світлана?
не таке.
О, то це я. Ви мене не знали особисто. Тепер будете знати. Це 1745 рік. Монастир Капуцинів. Потім їх прикрили в 19 столітті. І зараз вони від... Тут було товариство знання, якщо ви пам'ятаєте. Так. А ото знаєте, що за заведення?
Що, це кам'яне?
Да. Оце, це. Да. Можете написати. Я вам не казав, що там. Чи помовчіть?
Казали.
На село.
Да.
Можете голосніше тепер сказати.
І дивіться, зайшов Іван сюди, потім додому зайшов в церкву, відмолив гріхи. Католик сюди зайшов до Ядзі, це Мойша там, все.
Всі відмолилися і йдуть додому чисто.
Модмолили його, пожалуйста. Ідуть додому чесно. Да. Ви всередині були вже? Були, да? Ну і я коли веду студентів, то я, значить, завожу їх всередину, тут аскетизм. А там візантійщина, оце золото, це все, розумієте? От яка різниця між православною і католицькою церквою? Там візантійщина, а тут аскетична.
Ну, в принципі, архітектура це барокко.
Так, знаєте що?
Цей собор.
Домініканський.
Це Домініканський собор. Це пізнє барокко, десь 1758 рік. Єдине, що змінилося, що цю третю баню поставили, бачите? Оце вже щоб православна. А так, вся архітектура польського цього домініканського монастиря.
Чекайте, дивіться, там
Що був?
дим. Мур.
Да. Точно, така фортечна стіна.
Так, оцей цей мур був.
Все правильно.
І коли його знімали,
Так. З трудом знімати, бо не на цементі, а на яєчках, да?
кажуть, що під ним захоронення знайшли величезне.
Правильно, бо під костьолом підземні ходи, так звані крипти. Все правильно. І тут теж крипти були.
А оце, до речі, Анатолій Конович, всі розказують, що тут, ну і в центрі міста і багато де є ці катакомби, да, чи це правда, чи їх багато?
Підземні ходи, да, то все є. Є, значить, з старого міста сюди і наоборот. Все правильно. Навіть є такий один хід, що можна з під водою, з коняками чи волами тікати. Тобто погрузи майно і тікаєш.
І куди ж ти як ви
Можна було, якщо татари звідти набігали, то якось ось ліс Петричанський. Якщо звідси, то туди до Сабарова, ну, під річкою, ну, да.
А даже так?
Ну, звісно. Да. І так. І інколи, коли тут будують в центрі, знаходять, от коли будували туди театр Росії, почали копати і знайшли тунель, який йшов від цього монастиря до річки. Так? Ну, на случай осады, воду щоб брати, на случай осады.
Була річка, не така.
Ну, тоді ж хімікатів не було. Конечно.
Якийсь період осади там не для того, щоб їх очистити.
Ну, якось чистили хімікатів, а як? Ну, тим більше хімії ж не було. Значить, це Преображенський собор, але це теж час архітектура Домініканського костьолу, який тут збудували, до речі, на кошти Грохольського, який жив тут Пітничанах. Оце збудували цей собор. Ну, я завожу студентів тут, я думаю, вас заводити не треба, ви в курсі діла. І ось отой оазис, дивіться, де п'ють воду, а там спочиває з Богом митрополит Макарій.
Ну да.
А це зараз а під цим, собором, от там, де вхід, не, оце ж саме захоронення.
Пару років тому назад. Я знаю, да, це бувші крипти, да.
Так.
І там зробили зараз філіал храму Козьми і Дем'яна.
Так, я знаю.
Да.
Він під низом. Ну, так, ну ті захоронення теж їх не винесли. Вони ж теж руйнуються на сьогодні.
Там частину винесли, ще більшовики шукали золото. А частина так і є, так і є.
Ну так правильно, так вони ж теж, а це мізеро, це оця могила порівняно з тим, що там.
Да, порівняно з тим, да. Да. Ну, а то був єзуїтський костьол і все проче. Бачите, яка архітектура, така більш скромна, масивна. А тут таке, радость жизни, да, бароко. А там отака архітектура. Якби працював архів, ми б зайшли, подивились, там стіни від 1,5 метра товщини, що ядра того часу близько не могли взяти такі. Ну і це все було оточено муром. Ну і залишилося ще частково фортечний мур туди, і там фортечна башня з того часу. А ось дивіться, бачите, в стіні отакі полукруги.
Так.
Бачите?
Мури, мури.
Знаєте, мурах, для чого це? Це на случай осади, там стояв цей з рушницею чи чимось стріляв через бійницю. А чому утоплено? Як смола буде литися на його, то він так, а то дощик він не заважав.
Тобто була б дирочки туди, можна вийти.
Так. І як туди спуститися вниз, то ці бійниці видно. Ці бійниці видно.
Куди вниз?
Ну, по цій вулиці Поліна Осипенка, Горлода. Видно ці бійниці. Вони не заділили. Кстати, от вони взяли, штукатурили, треба було залишити кусок старої цієї стіни без штукатурки. Але вони цього чогось не зробили.
А воно ж не нижче, виходить, є там.
Там є, але ж не кожен туди ходить. А треба було такий фрагмент залишити цей мур. Ну, не залишили. Не залишили. Що ще? Давайте питайте, бо знаю багато.
А розкажіть, що я ж казав вам, да, що я інтерв'ю з вами читав ці райони, да, особливо мені про Накалічі, там ви розказували, що острів там якийсь затоплений є.
А, да. Значить, друзі, ну, Вінниця має історичні райони, назви. Це Замостя, Старе місто, це нове місто, тут, де ми з вами, нове місто. Там за універмагом Слав'янка, туди вже починається. Слав'янка, там виключно було православне. Тут Єрусалімка село. Це Єрусалімка. Тепер далі, ну, Пітнічани, ви знаєте. Єрусалімка йшла до Козіцького.
Угу.
Ну, там, до Кумбарда.
До Кумбар, так.
Тут біднота жила єврейська, а там вже такі багаті жили.
Вся промисловість практично була в руках євреїв міста Вінниці.
Не всі євреї були багаті, так?
Не всі, але все було в їх руках. Все. Банк був в їх руках і так далі. Далі, Пітнічани, це історична назва, це приміське село було, тепер це назва міста. Далі, от по Немирівській дорозі, той район називався Липки. Липки, високі росли, так і назвали Липки. Тепер з останніх назв Корея. Знаєте, де Корея? Чому Корея? Наші ж військові приймали негласну участь в війні в Кореї. Потім вони виходили на пенсіон в відставку, а квартири ж теж ж не давали. То їм дали можливість будуватися. І отам дуже багато цих військових, які воювали в Кореї, отримали
Це які роки вони воювали?
51-53.
А що ви маєте на увазі негласно?
Негласно. Навіть там був цей наш Кожедуб,
Офіційно.
Угу.
воював з американською авіацією. Негласно.
Тобто.
Раніше, якщо люди зараз, коли ти воїн-інтернаціоналіст, людина пишається. А раніше боялися цього, раніше ніхто
Угу.
Негласно
не говорив.
Угу.
воювали, так. Це була воєнна тайна.
Да, получається, як радянські не вступався.
Ну так, да, він ж не міг напряму воювати з Америкою.
А допомагали. Да.
Ви розумієте?
Угу.
Тому вроді як свої люди були, але неофіційно.
Да.
Угу.
Ну, типу советників, то все.
Угу.
А авіація повністю була совєтська.
Хоча ти Кожедуб і міг там перевалити половину.
Авіація була повністю совєтська.
Шкода.
Бо ні китайці, ні корейці на реактивних літаках літати не могли.
Угу. А це звідти той жарт пішов, що корейський льотчик Лісіцин, да?
Да, звідти.
Це вся пісня так іде звідси.
Вони не воювали. По-перше,
Корейський льотчик.
Лісіцин, ну.
Як пісня.
ну, лисиці.
<laughs> Да.
Да, а вона як ліс і цин, хоча це радянський льотчик був.
Да, все правильно. І вони навіть фізично не могли. На цьому рісові він не міг витримати це навантаження.
Угу.
Свідомо, розумієте? Просто не фізично. То радянські
Угу.
воювали з американцями. Негласно.
Зрозуміло.
Ну, а, звісно, американці знали, вроді, що це китайські добровольці.
Хорошо, за Варшава, це що?
Варшава – це той район, де 45-й завод.
Я розумію, це просто назва, я розумію, а назва чи теж пішла?
Назва це вже відносно недавно. Так як от назвали оцей гастроном Варшава, був колись колосний магазин, може ви пам'ятаєте.
Угу. Все ясно, я пам'ятаю, да.
Так і то, це недавно виникло.
Це із-за магазину, да, наверное?
Або Париж, там в центрі. Кстати, там колись в 60-х роках збудували фонтан такий грубоватий железобетона і русалку там біля фонтана. І її на задніці почали писати глупості, і її убрали. Пам'ятаєте, там був такий простенький фонтанчик залізобетон.
Ну, я не пам'ятаю, можливо.
Простенька я пам'ятаю, а русалка ні.
І русалка спочатку була. Ну її стали там малювати це всякі непристойності. І убрали, да? Отака історія.
Я тільки пам'ятаю цей одуванчик, як його, кульбаба така була велика.
Була русалка. Ну. Була русалка там, ну, прийшлось убрати. Народ не дозрел. Це вам не Копенгаген. Не Копенгаген. І там навіть голову відрізали, були русалці, да? Ідіоти. З бронзи були.